Майже як завжди, це починається з телефонного дзвінка. Тобто телефонують, що хтось десь потребує допомоги, але ж цього разу, ну, навіть я був здивований тим, що трапилось, тому що, ну, зазвичай там, да, десь якогось там одного лебедя привозять, там травмованого, пораненого. Але ж цього разу мені зателефонували і кажуть, що по дорозі йде, ну, люди зразу думали, що це дівчинка, ну, якби лебідка з лебідиками. То, якби ж кажуть, що йде лебедиця по дорозі, вся в крові, з неї кров капає, за нею маленькі лебеденятка. І кажуть, що робити? Кажу, та ну забирайте ж, везіть, а що робити? Ну. І вже при огляді, ну, стало зрозуміло, що це не матуся, це саме хлопець, дорослий лебідь. І мав значні ушкодження крил, частина махового пір'я була втрачена. Якби, судячи по характеру травм, то відбулася якась бійка. І, ну, скоріш за все, з якимось хижаком, а саме собака велика якась, можливо, там лисиця або декілька там лисиць, да, можливо, ну, тому що рвані кусані рани. Перша хірургічна допомога, тобто були оброблені рани, рвані рани, да, які спричинені хижаками, як правило, ну, не шиються, тому що це рвані рани, в ці рани майже завжди занесена якась інфекція. Знеболювальні препарати, антибіотикотерапія, ну, що без цього, якби, значно, я думаю, що процес був би, ну, гірше протикало б це все діло. Близько 2 діб ми шукали, там значна кількість добровольців, місцевих жителів теж, скажімо, відгукнулися на наше прохання, там на човнах плавали, по плавнях, по залівцях. Але ж, на жаль, ніяких слідів зовсім не було знайдено. Батько з малюками були на тій стороні двору, у нас знаходились, скажімо, окремо відгорожені. Тут у нас дівчинка Софійка проходила лікування, відновлення, тому що ми, ну, якщо б це все не ці всі пригоди б не сталося, ми б, ну, десь на початку цього тижня там, або в кінці ще минулого планували вже її повністю відпускати в природне середовище, ну, скажімо так, на вольні свої хліба, займатися своїми пташиними справами. Ну, але ж доля, бачите, якось інакше все це сталося не так, як бажалося, чи як правильніше сказати. Тобто, ну, вночі батько зламав оту перегородку, перевів сюди малюків. Я думаю, що він побачив її тут через перегородку. Ну і, скоріш за все, подумав, що це, може, його там <laughs> дружина чи щось. Ну, з якихось своїх обставин він перевів сюди малюків. Ну, як бачите, зараз усі разом сидять, і тут уже, якби, знаєте, ми вирішили, ну, як мінімум на той час, поки ця родина буде у нас перебувати, дівчинку не забирати, тому що, ну, як мінімум, вона допомагає йому доглядати за ними, вона деяким там навичкам, самим там якимось елементарним може їх там навчати. Така у нас тут імпровізована перегородочка.
Була зламана нашим батьком, і свою родину він туди перевів.
А що саме він зламав? Він якісь дошки?
А, виходить, воно було закрито, і воно, виходить, було трошечки з тієї сторони. Ми зараз його переставили сюди, а так він, виходить, його просто воно отвалилося, і вони пішли. Дуже-дуже можливо, що з цією дівчинкою вони в наступному році, ну, скажімо так, у них складуться стосунки і відкладуть яєчки, тому що, ну, зараз у неї йде другий рок життя. Вона стане половозрілою якраз на наступну весну. Молода дівчина <laughs> 18 років, якби, то
Тобто Софійка це ще, ну, молода.
молоденька така, вона ще молода, да, як, скажімо, ну, можна так сказати, як дівчина-підліток, ну, тому що, ну, вони починають мати можливість розмножуватись десь на третьому році життя. Да, тобто в перший рік вони народилися, наступний рік вони тільки повністю білі стають, і вже аж наступного року вони починають розмножуватися. Її привезли дуже зневодненою, знесиленою, ну вона така потухша от була, там, ну, майже непритомна. І 4, там, по-моєму, 100 чи 4200 вага її була. Ну, це для лебедя мінімальна вага. Там, ну, якби це майже крайня ступінь виснаження організму. Вона трішечки водички зразу попила, трохи поїла, прям її вирубило, вона виспалася. І вуаля. Якби вона прям почала, ну, активно їсти, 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 поняла, що таке корм, за обидві <laughs> щоки, скажімо так, молотить його. Вони дуже емоційно там друг другу прив'язані і так далі. Але ж є багато, скажімо так, ну, фактів там, і тим людям, які займаються постійно з лебедями, там, порятунком, лікуванням, там, реабілітацією, ну, скажімо, для них це не секрет, що, да, лебеді можуть створювати ще пари і неоднократно. Пішли щось. Двом не дали поїсти, да? Гусачки. Ну, як ви бачите, сьогодні на прикладі там сьогоднішнього обіду, це у нас пекінська капустка, морква, кабачки терті. І це все вони вималачують. Ну, тобто зараз ми в обід це все зарядили, до вечора зелені овочів не буде. От на прикладі можете побачити, як вони, скажімо так, їдять, харчуються, тому що все летить, все заляпане. 4 оці малючки, приблизно, ну, я тільки за малюків кажу, приблизно 2 кілограма, ну, корма з'їдають на добу. Це не враховуючи, да, це всі, ну, всю цю городовину. Але ж якби городовину нам постійно ну, наші містяни приносять, допомагають.